А скільки разів ви купували туш, яка обіцяла ефект лялькових вій, а в результаті просто склеювала їх? LIVESTA Pure Classic – сенсаційна туш, яка подовжує вії. Подивіться на цю щіточку. Вона гнеться і має понад двісті силіконових ворсинок, які розділяють кожну війку, працюючи на подовження та об'єм. Вона розподіляє текстуру рівномірно, без грудочок та осипання. І, до речі, в неї дуже велика стійкість, понад вісім годин. А ось ефект ви зараз можете побачити на моїх очах. Ну як вам результат? Я приголомшена, чесно. Вона збільшила мені об'єм навіть не на тридцять і не на п'ятдесят відсотків. Ну, тут сто п'ятдесят так мінімум є. Без парабенів і мікропластику. З нею дійсно можна забути про ефект панди. Все залишається на віях, а не під очима. Перевірила на собі. Класична туш Pure Classic. Шукайте в діючому каталозі або на сайті LIVESTA крапка U A.